Тисячі людей, серед них і найвище керівництво держави, провели в останню путь легендарного командира спеціального підрозділу «Вовки да Вінчі» Дмитра Коцюбайла. Герой загинув 7 березня на Бахмутському напрямку. Йому було 27 років. Панахида за загиблим військовим відбулася у Михайлівському Золотоверхому соборі. Після богослужіння у храмі із да Вінчі попрощалися на Майдані Незалежності. Віддати останню шану герою прийшли президент Володимир Зеленський, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, міністр оборони Олексій Резніков, прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін та тисячі українців. Президент Зеленський передав матері да Вінчі Оксані Коцюбайло відзнаку «Хрест бойових заслуг», якою посмертно удостоїли її сина. Відомі військові фотографи розповіли, що стали свідками обстрілу, внаслідок якого загинув Дмитро Коцюбайло. Він помер буквально у них на очах. Під час чергового ворожого обстрілу Дмитро отримав осколкове поранення в шию. Врятувати життя йому, на жаль, не вдалося. Нагадаємо, що Дмитро Коцюбайло став першим добровольцем, який прижиттєво отримав звання Героя України. Він прийшов на війну з Майдану, тоді йому було лише 18. За короткий час доброволець правого сектору, онук воїна УПА, створив один із найбоєздатніших підрозділів. Його бійці воювали вздовж всієї лінії фронту. У 2017 році отримав звання Народного героя України.